В Акермані й далі продовжується благодійна ініціатива по збору пластикових кришечок в облаштовані червоні серця. Виручені кошти, після здачі яких на переробку, йдуть на допомогу ЗСУ, придбання найнеобхіднішого устаткування та обладнання дронів та реанімобілів. Перше таке з'явилося саме тут, на вулиці Сергія Файнблата, ще наприкінці червня минулого року, де за ініціативи міського голови на місці стихійного ринку було облаштовано такий затишний куточок. Лавки для відпочинку, об'єкт стріт-арту з таким гарним малюнком і зручна тротуарна плитка. Ось так маленька ініціатива благодійної організації «Ластівки Акерману» за майже рік переросла у справжню міську акцію. Після наповнення сердець кришечки вивантажуються в мішки, а далі на переробку. Так днями зібрано майже 200 кілограм матеріалу. Нещодавно кришечки з різних сердець по мікрорайонам нашого міста були відправлені благодійною організацією «Ластівки Акерману» на переробку. Далі після помивки кришечки сортуються, потім відправляються до партнерів в Одесу, а звідти за кордон на переробку. Так, щоб зібрати на щось значне для ЗСУ, треба чимало, в середньому від 6 тонн. Таким чином, за час ініціативи в нашому місті, при участі даної благодійної організації і ваших вкладень, захисники отримали реанімобіль та розвідувальний БПЛА. Більше 10 сердець по різним мікрорайонам міста радо вберуть в себе ваші донати у вигляді такої вторсировини. Сили вкладень, багато зусиль на це не треба. Збирайте вдома родиною, долучайте колег і так від маленького пакетика, коробочки, приходьте до яскравих сердець, віддаючи частинку своїх на допомогу бійцям. І ось колектив Першого муніципального каналу вчергове поповнює таке серце допомоги своїм посильним донатом. Свій старт сама акція бере з загальноукраїнської ініціативи «Пластик рятує життя», де міста України, об'єднавшись, роблять спільну справу, стаючи частинкою перемоги. Кожне з сердець, поповнене новими кришечками, це яскраве нагадування про безмежність сердець українців і бажання робити добрі справи. Долучайтеся, вклад кожного важливий. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.